Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Остання заява Путіна і глобальний геополітичний контекст, і про протиріччя поговоримо. Путін каже, що Росія, безумовно, доведе своє до ес ве о, до досягнення цілей, як вони кажуть. Його риторика, ну, не м'яка, і вже достатньо декілька тижнів ми спостерігаємо таку е, войовничу риторику, хоча е, подекуди вона буває м'якішою. Але зараз немає е, відчуття, що він готовий на щось іти. Е, при цьому всьому йде посилення атак, масові блекаути відбуваються. І Європа, яка по своїм реакціям, ну, мені здається, вже просто звикла до терору. Напевно, вони вже не реагують так, як реагували до цього. І це, напевно, перша проблема. А друга проблема, що Трамп шукає мир в контексті, де Путін прямим текстом каже, що він зупинятися не збирається. І при цьому Трамп веде весь фокус проблем щодо миру, веде до України, до президента Зеленського, каже, що Зеленський не читав план, що ще щось, і нагнітання відбувається, простими словами. Давайте спробуємо розкласти ситуацію, що, що на ваш погляд відбувається.
Відбувається, власне кажучи, те, що ми з вами передбачали, адже ну, Трамп досить при всій своїй непередбачуваності, от в цій ситуації він достатньо передбачуваний. Він ніколи не зраджував Путіну, він міг його там легенько пожурити, міг сказати, що він там незадоволений чимось, але приязнь свою до Росії і приязнь свою особисто до Путіна він, ну, не може приховати. Путін його прочитав. На, після Аляски Путін зрозумів, що Трамп взагалі не загроза. Путін перестав боятися після цієї червоної доріжки на Алясці. А потім він ще отримав там пару візитів з доріжками, остання в Індію, і тому він почувається себе досить впевнено. Далі всі, вся основна інформація, яка зараз іде з Вашингтону, ці багаторівневі переговори, Путін почувається в них дуже вільно. Він розуміє, він управляє ситуацією, він коригує настрої американської делегації і настрої Вашингтона, і настрої Трампа того ж досить впевнено. Якщо раніше в нього було там відчуття певне е, нерішучості, навіть страх, бо він е, не знав, е, якою може бути реакція Трампа. То зараз він тут повністю розслабився. Мало того, Путіна знову переконують його ж генерали, що їхня операція просувається успішно, там вони трошки підбріхують. Путін бачить, що якоїсь особливої там жорсткої реакції від європейців немає. Він розуміє, що зараз час на стороні Путіна, тому що Європа ще не готова до прямої конфронтації, і Росія провокує європейців там в різних регіонах різними способами, дрони, кібератаки і, і, і тому подібне. І тому він вважає, що він контролює ситуацію. Він, тим більше, що в Україні зараз складна політична ситуація, до якої Путін теж буде докладатися, щоб її використати максимально для того, щоб розхитати внутрішню ситуацію для українців. Звідси ми чуємо цю інформацію про якісь там заклики до масових протестів, до чергових майданів. Це ритуал, який повторюється теж досить регулярно. Жодного разу не вдалося Росії зробити цей штучний майдан. Українці якось дуже тонко відчувають і, і не ведуться на подібні речі. Але загалом, попри те, що у Путіна складна економічна ситуація, він отримав перекона... переконання від, від Китаю, що Китай буде поруч. Співпраця з Китаєм зростає, співпраця з Індією зростає. Ну, а Трамп просто реально прогнозований. Трампу треба цей пізділ, як він каже, мирна угода. І що там буде, які там умови, Трампа зовсім не цікавить. І було зрозуміло, що коли е, Трамп попробував е, запропонувати ці умови Росії, а Росія відмовиться, що Трамп переключиться на Україну, е, зокрема, вже особисто на президента Зеленського, бо Трамп, причому це дуже дивна штука, Трамп переконав себе і взагалі його команда чомусь впевнений в тому, що якщо Росії віддати частину неокупованої е, Донецької області, то вона зупинить війну і далі не піде. Ми жодного разу не чули нічого подібного від Росії, але американці настільки в це вірять, і вони на всіх рівнях повторюють цю мантру, що от просто щоб припинилися безумні вбивства і руйнація, треба просто дати Росії частину території, яка Називається там Донецькою е, областю, і все. І далі все буде нормально, далі буде мир, далі буде перемир'я, і можна буде е, відпрацьовувати цю систему стратегічної стабільності з Росією, до якої так прагне Трамп.
Угу. Мені, до речі, сподобалось словосполучення, яке ви сказали, «Трамп пізділ». Е, і, напевно, навіть я можу так рубрику назвати чи написати якусь наукову роботу, бо дійсно, е, або статтю, е, бо Трамп і його peace deal – це для нас велика проблема, на жаль. Е, і, знаєте, оці його знання щодо Донецької, Луганської області, щодо України, і найголовніше знання щодо того, що якщо ми щось віддамо, і це вирішить проблему, все це нівелюється просто однією фразою. Трамп каже, що Крим оточений океаном з чотирьох боків. Якщо Трамп так обізнаний на рахунок Криму, то от наскільки він обізнаний на рахунок твердості оцієї peace deal?
Угу. Та це, ну, дуже, ви знаєте, е, ну, ми, ми вже, напевно, не маємо цьому дивуватися, але все частіше е, в американській пресі, європейській пресі, замість того, щоб говорити там е, довгі регалії Трампа, сорок п'ятий і сорок сьомий президент, просто кажуть «ідіот». І я вже чую це визначення дуже часто. І воно, це, це таке, знаєте, не зовсім чемне, якесь, можна сказати, образливе для американського президента з такими амбіціями е, уточнення. Але коли аналітики включають холодний розум і намагаються проаналізувати все, що робить, все, що каже Трамп, то от це, це слово виникає все частіше і частіше. Тому е, для нього він не бачить проблем, він цим не переймається, йому не потрібні знання, йому не треба знати географію, йому не потрібно перейматися тим, а як провести вибори в країні, що воює. Він просто робить те, що він робить. І найобразливіше, що а, от такого його, от з таким, з такими ідіотизмами обрали американські виборці. І ще досить серйозна частина американських виборців його підтримує, тому що він робить знову акценти на антиіммігрантській політиці. Зараз він каже, що американська економіка в найкращому стані. Але це не так, це зовсім не так. І американські економісти про це говорять. Але розумієте, ну з Трампа як з гуся вода. Він не реагує, він повторює цю ж е- мантру про те, що Байден там подарував Україні триста п'ятдесят мільярдів. Ну, повна дурня, не, не було такого ніколи, не було такої суми.
Але це не має значення. Він, він буде повторювати, що Крим омивається там десятьма океанами, він буде що завгодно говорити. Для нього це байдуже, він цим не переймається. У нього інші задачі. Я думаю, що росіяни просто дуже гарно його прочитали і піймали його на його патологічній жадібності. І тому от американці що зараз роблять, коли вони обдзвонюють європейські країни і переконують не, е, не, резер... не, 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 не застосовувати заморожені активи Росії, не вилучати їх, не робити з них банківські інструменти для того, щоб фінансувати Україну, а зупинити це. А далі, ви знаєте, що Путін, розуміючи, що ці активи вже ніколи його не буде, просто запропонував Трампу такий хабар там. А давайте візьмете собі там сто мільярдів і ми пустимо їх на американський чи, чи на американсько-російський бізнес. Тобто, і ця стратегія, яку вони випустили національної безпеки, ну це просто е, такий серйозний переворот. Європейцям треба час, щоб прийти до тями. Е, і розумієте, що Трампа безмежно дратує, як і Путіна дратує ця Україна. Ну тому що якби не було України, Трамп би досить легко розібрався б з європейцями. Його цей союз просто реально дістає. Згадайте, як він зреагував на те, що європейці там оштрафували Маска за порушення законодавства. Для це ж нечуване нахабство з точки зору американців. Якась там нещасна Європа, якась кучка незрозумілих країн. Просто, ви знаєте, що Трамп говорить, що якщо ти великий, ну, ну то ти правий. А, а як можна порівняти там велич Америки і, і європейських країн? Але вони об'єдналися, і мало того, у них ще є Україна. А Україна демонструє дивовижну тенденцію спроможності не тільки там е, від, відбивати агресію російську, а дуже швидко нарощувати е, новітні військові технології, розробляти е, нові методи ведення війни і продовжує дивувати військових генералів, які просто, ну, потім будуть це в підручниках вивчати. І, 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 і така армія, і така країна, яка так протистоїть Росії, і навколо якої гуртується Європейський Союз, безумовно, для Трампа це, це величезний подразник. Ви бачите, що він і, і в цьому інтерв'ю Політико е, говорив багато про, про те, що будуть підтримувати тільки тих лідерів, які близькі Сполученим Штатам, а Сполученим Штатам близькі ті лідери, які бажають руйнації Європейському Союзу, які товаришують з Путіним, найбільший друг тут Орбан, Фіцо, може ще якісь знайдуться. Право радикальні партії, як А Ф Д в Німеччині, і взагалі американці відверто кажуть, що Європейці мають змінити свою політику, у них неправильна політика і стосовно імміграції, і, і в інших планах вони мали б е, фактично узгоджувати свою політику з Сполученими Штатами, що викликало дуже різку реакцію у Брюсселі. Я чув виступ е, європейських політиків, які говорили про те, що так, американці називають нас союзниками і партнерами, ну, але партнери себе так не поводять. І тому е, зараз, з одного боку, те, що Трамп витворяє, воно викликає велику стурбованість, а з іншого боку, все-таки Трамп значно прискорює досить інертний Європейський Союз, і в тому числі і українську владу до того, щоб вони вже не мали ілюзій стосовно підтримки Сполучених Штатів, просто забули про те, що є Сполучені Штати, забули про цю п'яту статтю НАТО, яка існує на папері, але при такій позиції американського президента розраховувати на захист Сполучених Штатів не може ні Україна, ні європейці. Тоді залишається дуже швидко і ефективно вибудовувати власну систему безпеки, чим, власне кажучи, зараз українці з європейцями і займаються.
Угу. Ось про ці заняття хотілося б детальніше. У мене є декілька новин і декілька гіпотез, які б хотілося обговорити. Ну, невелика рефлексія щодо слова «ідіот», яке застосовується до Трампа. Я і сам дуже стримував себе, аби в ефірах не застосовувати це слово. На жаль, у мене не завжди виходить. Але мені здається, що якщо Трампу сказати, що це слово має е, давньогрецьке коріння, то, можливо, він себе буде асоціювати з давньогрецьким якимось божеством і буде, ну, казати, що так його називають.
Богом.
Можливо, з такої точки зору треба ще підійти. Е, ну, а взагалі-то, от проблематика, ну, наявна. Європа, Україна і спільний ворог Трамп. Ну, якщо вже так дуже грубо е, називати речі своїми іменами. Україна все розуміє, а Європа, мені здається, теж все розуміє, але боїться. Вони наче не можуть зліпити цю коаліцію, аби поставити, ну, так от один раз і достатньо сильно Трампа на місце. Е, чомусь вони це бояться зробити. От, наприклад, оглядач Блумберг, оглядач Блумберг вже пише: Путін у захваті від нової стратегії національної безпеки Сполучених Штатів, оскільки його інтереси збігаються з інтересами Трампа щодо Європи. Ну, уже начебто всі знають, що робить Трамп. Е, і поки європейці, ну, топчаться на одному місці, е, ну, це не те, щоб позор, але це і позор в тому числі, і недієвість, і рано чи пізно потрібно буде діяти. Але поки що такої, знаєте, сильної коаліції, там Зеленський, європейські лідери поставили Трампа на місце, ми такого, на жаль, не бачимо. І те, що ми бачимо зараз, це Зеленський, який поїхав в це європейське політичне турне. І, ну, знаєте, не бачу я якихось там суперпосмішок або суперзадоволених облич. І всі посміхаються, але не так, як раніше.
Так, і, і все частіше йде інформація про те, що ряд європейських лідерів е, натякає, що Україні доведеться йти на болючі рішення, поступитися своїми територіями. Тобто от в цю сторону відбувається такий зсув риторики європейців, а з іншого боку кристалізується там якийсь союз провідних європейських країн, які розуміють, зокрема це Німеччина, це Британія.
Так.
Ну, при цьому хочеться назвати Францію, але, зокрема, Франція, крім того, що вона виділила наступному році, там, по-моєму, чи то двісті мільйонів, десь таку суму на допомогу Україні. Франція, яка має там шістнадцять мільярдів арештованих російських активів в своїх банках, заявила про те, що ну, ну не може вона піти на такий крок, щоб ці активи можна було використати на відбудову України.
Угу.
При, при такій дуже такій, ну, вербальній, активній підтримці президента Макрона, коли доходить до справи, то про це теж багато хто говорить. Я думаю, що е, європейці, з одного боку, вони відчувають загрозу того, що Росія стає все нахабніше і нахабніше. З іншого боку, у внутрішньополітичних ситуаціях ну, Росії, на, на Росію працюють ті проблеми, які зараз виникають в європейських країнах, зокрема з іммігрантами, з робочими місцями, з тим, що праві партії набирають все більше і більше голосів. І на наступних виборах є е, загроза, що правих стане більше і в Європейському парламенті, і в деяких урядах праві партії можуть е, прийти до влади. Але праві партії – це не ті, не класичні, це не, не консерватори, а в наших умовах це найчастіше антиєвропейські, антиукраїнські, пропутінські партії. І ще проблема суттєва, яка стоїть перед Європейським Союзом, ми ж, Європейський Союз, він дуже довго тримав паузу, не займався питанням розширення а, Союзу, і це десь вже років тринадцять, по-моєму, не приймалося рішення, європейці були втомлені від цього розширення. І ось коли війна а, Путіна фактично змусила Європу а, дати статус кандидата Україні, і заодно там ще десять країн попали в цю, в цю команду, то зараз питання змін всередині самого Європейського Союзу стоїть дуже гаряче. Ну, фактично, те, що зараз відбувається, Європейський Союз чекає весни, щоб угорські виборці викинули до біса Орбана з влади. Але цього може і не статися, і це дуже дивна позиція, бо насправді Орбан – це, це таке уособлення а, цих проблем управління, коли одна країна просто реально тупо, без всяких там пояснень, послідовно блокує будь-яку допомогу Україні. Це нічим не пов'язано з якимись, ну не знаю, там питаннями двосторонніх стосунків чи питаннями відповідності України там європейським критеріям. Ні, просто е, ми маємо Орбана, який є е, холуєм у, у, у Пуйла. І от вони, цей холуй і Пуйло, вони собі взаємодіють чудово. І Європейський Союз вже декілька разів наближався до того, що заберемо право голосу, е, знайдемо ще якийсь спосіб, пам'ятаєте ці сумнозвісні походи попити каву, але це принизливо для Європейського Союзу. І це говорить про те, що ну, далі може бути не один Орбан. От Фіцо зараз підписався, а там вони збираються до суду подавати, щоб блокувати будь-яку програму допомоги Україні, виділення фінансових, фінансової допомоги навіть через збільшення боргу, чи будь-який спосіб допомоги України. Вони сказали, що вони підуть в суд і через суд будуть вигравати ці речі. Але поки рішення буде в судах, допомоги не буде. А у нас з вами ситуація така, що е, фінансування вже десь, ну дай Бог, березень, а до квітня у нас вже далі може не бути зовнішнього фінансування. Ось дев'ятнадцятого грудня буде черговий саміт е, Європейського Союзу, і там знову чую такі оптимістичні заяви, що Європейський Євросоюз, бюрократи придумали ну, такий досконалий юридичний вивірений документ, яким чином можна використати е, активи заморожені Росії без конфіскації, правовим методом, з надійним юридичним захистом, з гарантіями для Бельгії. Але, наскільки я розумію, Бельгія не переконана в тому, що, що це відбудеться. Мало того, давайте знову згадаємо, що Вашингтон зараз тисне на ряд європейських країн для, з тим, щоб не допустити використання російських активів для відбудови України, допомоги України. Але це мова йде про двісті мільярдів. А що тоді? Чим тоді допомагати? А Фіцо і Орбан будуть блокувати е, будь-які інші рішення, план Б, там використання е, фактично боргових зобов'язань, вихід на борговий ринок, випуск акцій для того, щоб фінансувати допомогу Україні. Там блокується через процедури внутрішньоєвропейські. Ну от і все, от і приїхали. План А не працює, план Б не працює, і, і що бути? Яким чином виходити з цієї ситуації? А це ж не тільки мова зараз йде про Україну, мова йде взагалі про те, що робити Європейському Союзу, якщо одна країна може розвалювати будь-які рішення У затверджені і підтримані всіми іншими учасниками цього союзу. Це ж ненормальна, нездорова ситуація. І, і, і у нас же ця ситуація повторюється вже стільки, скільки війна, стільки повторюється ця ситуація, а рішення досі немає. Тобто, ну, це явно підважується ефективність Європейського Союзу. Цим відверто користується і Путін, який, ну, дуже зневажливо говорить про Європейський Союз, і Трамп. І, і, і трампівська команда, які дорікають Європейському Союзу, що він настільки залежний від американської допомоги, що він ні на що не здатен, тобто відверто глузують. І ми бачимо, що таке поєднання, коли ти з одного боку маєш е, Росію і російських халуїв всередині Європейського Союзу, бо я добре пам'ятаю, як е, Орбан так гордо на прес-конференції говорив Трампу, так я ж і є Європейський Союз, я член Європейського Союзу. І він цим дуже так пишається. Мало того, він стверджує, що він спасає Європейський Союз, що якби не він і не Угорщина, то Європейський Союз вже давно б розвалився.
Угу. Пане Олег, дуже дякую за цю цікаву, гостру та відверту розмову і до наступної зустрічі.
Дякую.
Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», долучався до нас, друзі.